І всім привіт! Ви на каналі Новини бс. Це срочне відео. В Бравл Старсі появилася мега акція. Можливо, це баг, я точно не знаю. Ну, за шістдесят дев'ять гривень чотири тисячі блінгів. Е, Це майже сто сорок дев'ять гемів е, і двісті монет бонусом. Я думаю, що це вигідна акція, через то зараз я її куплю. Навіщо мені блінги? Е, Нас, коли скін Грінч Міко можна буде купити за блінги, я додам е, трошки гемів і куплю його. Е, можливо, я ще сьогодні виграю в конкурсі на шістдесят шість гемів, тому що там два учасника, я і ще один челік. Якщо я виграю, то тоді Грінч Міко точно буде в мене. І ще лишаться геми на скін на Спайка. Я йду оплачу акцію і, до, і включуся до вас. Оплата пройшла успішно. Е, так, це не баг. чотири тисячі блінгів і двісті монет на мому. Що? Чекайте, ця акція безконечна, бо якщо ця акція безконечна, можна чесно закупитися блінгами. Бачите, в мене весь бравл лагає, не в своїй формі. П- Просто щось з бравлом не таке твориться після того, як я купив цю акцію. Ні, вона тільки одноразова, але. Ну, чотири тисячі блінгів. Давайте подивимося, скільки це в гемах. Давайте зараз подивимося. От як це виглядає. Та, я в шоці. Скільки це гемів? Це е, сто двадцять гемів десь так. Ну це дуже багато. Ну, попереджую, якщо у вас є можливість купити цю акцію, ліпше її купіть, бо того, що це мега вигідна акція, ще якщо ви донатили. Бо було сто сімдесят гемів за шістдесят дев'ять гривень тільки тим, хто ні разу не, дон- не донатив. А я вже донатив багато раз, через то для мене оця от акція рахується дуже вигідною. Всім дякую за перегляд, усім па-па!